Норм?
Да.
І тебе так же, да?
Да.
Давай, тримай міцно, гаразд? Тримайся. Тут, тут, внизу тримайся, ось тут. Ага, отак от. Міцно, міцно. Клас?
Да.
І ще сильніше. Тримаємось.
Я зупиняюся.
Я тебе гойдаю далі. Готова?
Да.
Тримайся міцно.
А, бачка. Дуже сильно.
У космос?
Да. Да, класно. Космос! Космос, злетять мене!
І тебе в космос.
Да, космос! Летімо! Летімо в космос! Летімо! І павучок летить в космос із нами. Так, павучок, павутина, павучок. Це малі. Це малятки.
Де малятки?
Ось там вона пішла і все.
Да?
Так.
Ось там? Вони вже пішли. Готові?
Да.
І от.
Аж до космосу.
До космосу!
Аж до сонця. Ага.
Тебе теж? До сонця?
Да, да.
Да, тримайся міцно. От. Клас?
Мама, мене
Конечно.
Мама, я наче. Космос,
Давай.
Аж до космосу.
От.
Я хочу космос.
Ні. Так. Тепер. <laughs> Бачила, так?
Нет.
Не можна так говорити. Ти забула?
Мама, я хочу тебе мене за космос. Я хочу, мама, диви! Диви, велика!
Ой, яка лелека, як вона високо. Да?
Вище, чим велика.
Що, ще раз у космос?
Да.
Да. Готові?
Да.
<laughs> Давай. Ще раз і все, гаразд? І... От. Давай. <laughs> І ти хочеш ще. Тримайся міцно, гаразд?
Да.
Уть. Мілана вже в космосі.
А я
І Ангеліна йде в космос.
космос.
Уть. Тримаємось міцно.
Ангеліна! Мілана! Ангеліна! Мама, мене в космос! Мене в космос! Мама, давай мене в космос!
То ви вже в космосі.
Я у космос! Близько до землі!
Ще раз і все, гаразд? Давай. Готові?
Лап!
Готова?
Да! Ось це місце і це у космосі! Я. Космос! Мама, давай мене в космос! Мама, давай мене в космос! Мама, давай мене в космос, мама.